Юра, двадцяточку я зробив. Надіюсь, ти це бачиш. Друзі, всім привіт! З вами я, ОРЛИК, і сьогодні у нас відео про найкращу ППшку в Warzone чотири Jackal. Подивитись зборочку, подивитись, як я навалив. Ця ППшка настільки хороша, що я з підлоги її підбираю і роблю вже десять кілів. Розумієте, навіть комплект не потрібен. Подивитись. Тут кілів буде більше, ніж в попередній каточці. Звісно ж, більше. В попередній каточці я зробив сімнадцять кілів. Ви подивитесь, діє прокляття далі, чи не діє, чи я все-таки сходив до ворожки, до бабки якоїсь і зняв це прокляття. Подивитись в цій каточці. Попереджаю, кілів я зробив багато. Це рекордна кількість кілів в цій частині. Тому не буду вас затримувати. А перед цим, друзі, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, підписуйтесь на ТВІЧ, де я стрімлю з шістнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль стріми кожного дня. Майже кожного дня. Контент там дуже хороший. Стрімим, сміємося, спілкуємося з вами. Посилання на ТВІЧ є в описі. Всі зборочки є в телеграм-каналі. Зборочка на кар, на снайперку, на Джакала є в телеграм-каналі. Ну, я, звісно, покажу вам. Одна зборочка на п'ять у вісім і друга зборочка на вісім у вісім. А ми розпочинаємо це відео. Ну що, сьогодні буде топ же. Там стріляють, там... От я його і шукав. Він сам мене знайшов. Поки все найс. Ні, це поки мені треба більше. Кіл не зрахували мені. Собака дурна. Не захотів віддавати мені кіл.
У мене для тебе є дуже хороша новина. Якщо ти дуже полюбляєш ігри і хочеш заробляти на цьому гроші, в мене є для тебе робота. Я став бета-тестером одної ігри Off the Grid, український Battle Royale. Якщо ти хочеш заробляти гроші на іграх, просто тестити їх, граючи в своє задоволення, тоді пиши мені в Телеграмі під закріпленим постом. В Телеграмі буде закріплене повідомлення. Там пиши плюсик, і я тобі напишу детальну інформацію в особисті повідомлення. Гроші там можна лутати дуже хороші, ще й в своє задоволення працювати. Тому, друзі, очікую вас в телеграм-каналі, посилання в описі під відео.
Ladders offer a secondary way to redeploy.
Клас, люблю на пістолетах стрілятися. М-м-м, ще й такий пістолет хороший у мене. Ідеальний просто. Мені помогли. Знову хтось поміг.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Loadout drop headed your way. Enemy dropping into the A O.
Bounty targets marked. Kill 'em all. Enemy soldier incoming.
Боже, скільки вас тут, блядь?
Hostile U A V in the area. Enemy U A V is online. Enemy U A V overhead.
Блядь, ще один. Це піздець. Я б ще цього закриємо.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Free payout for this job. Be sure to collect.
О, думаю, пора вже комплект брати на дванадцятому кілу. Він розбився.
They've got a SAM turret online.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Це було непросто.
Enemy U A V is online. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Де він взявся, блін? Ну це піздець. п'ятнадцять кілів. тридцять людей ж. Є шанс виграти. Є шанс зробити двадцяточку. Без переживань. Робимо шістнадцятий кіл. Забираємо комплект свій. Вечір добрий, вечір добрий.
Gas is inbound.
Не встигнемо. Міняємо тактику тоді. Ну, агресірувати тут не вийде ніяк. чотири кіла я можу і в кінці зробити.
Be advised, jailbreak is imminent.
Jailbreak, та ви що?
Ten remain, you're almost done here. Heads up, a jailbreak is active. Watch for sky. Enemy dropping into the A O. Gas is moving in. New safe zone located. Inbound. You're in the top five. Bring home the win. Gas is inbound.
Юра, двадцяточку я зробив.
Marking new safe zone.
Надіюсь, ти це бачиш.
Gas is closing in.
Less than five were still standing.
Це якесь прокляття, блін.
Next time we'll take that victory. The enemy took that one, but we'll get them back.
Це прокляття просто. Знов топ два. Друзі, це дійсно якесь прокляття. Це вже, це вже не смішно. двадцять один кіл, топ два. Знову топ два. Я так і ні разу не виграв в Warzone. Ви в це вірите? Ну я зробив все для перемоги і знову програв. Я в це не вірю просто. Але настріляли ми хорошо. двадцять один кіл. Очко. Це очко. ППшка дуже хороша. Снайперки в Black Ops погані. Я бігаю з каром. Скоро буде повноцінне відео про снайперки, з якими снайперками бігати, з якими не потрібно бігати. Друзі, а якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи дійсно це прокляття, чи я просто нубчик, не можу вбити одного челика фінального. Га? Ну і підписуйтесь на ТВІЧ, звісно. На ТВІЧ підпишіться по-братськи, підтримайте мене, будь ласка. Посилання є в описі. А з вами був я, ОРЛИК. Зустрінемося у наступному відео.